Декілька днів тому в соціальних мережах з'явилася інформація щодо закупівлі Селидівською міською радою одинадцяти телевізорів на суму понад вісімдесят тисяч гривень. Мешканців громади таке придбання під час війни обурило. Проаналізувавши систему публічних закупівель Прозоро, журналісти телебачення Капрі дійсно знайшли тендер на закупівлю одинадцяти телевізорів Озон ейч ді в комплекті з десятиметровим кабелем ейч ді ем ай. Закупівлю було оголошено двадцять першого жовтня. У цей же день було укладено договір з ФОП Тарнавський Ігор Богданович з міста Львів. Вартість одного телевізору, згідно договору, складає сім тисяч шістсот двадцять гривень без П Д В. Знаходимо телевізор такої ж марки, без кабелю, в інтернет-магазинах. Ціна коливається від шести з половиною тисяч гривень до семи тисяч чотирьохсот гривень. Десятиметровий кабель ейч ді ем ай в інтернеті коштує від двохсот шістдесяти до п'ятисот гривень. Що ж стосується призначення цих телевізорів, то за офіційним коментарем телефоном ми звернулися до Селидівської міської військової адміністрації. Нам пообіцяли розказати про цей тендер згодом, а вже через декілька годин в офіційному телеграм-каналі Селидівської ем ве а з'явилося роз'яснення. Нарешті отримали монітори для штабу зе ес у, які здійснюють контроль відеоспостереження на лінії фронту. За зверненням військового керівництва було закуплено монітори, які будуть задіяні в роботі відеоспостереження з дронів та камер зе ес у на лінії розмежування. У самому ж договорі також зазначено, що телевізори придбані для матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України відповідно до програми забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони Селидівської міської територіальної громади та Збройних сил України на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки.